З нагоди ювілею у Черкасах відбулось державне погашення поштової марки шістдесят років Черкаській області. Спеціальний поштовий штемпель використовувався лише один день у день ювілею. І вже завтра стане черговою сторінкою в історії нашої області та набуде цінності у колекціонерів.
З першого грудня по дев'яте січня районами Черкащини пройшла поштова естафета, приурочена до шістдесятиріччя утворення області, та пересувна філателістична виставка «Останнім шляхом Кобзаря». За час подорожі областю відбулася календарна фіксація заходів поштовими штемпелями. Також було офіційно замовлено виготовлення державних марок кожного району Черкащини. Оформлення конверту до шістдесятиріччя області враховує символіку краю. Навіть на штемпелі закарбовано фрагмент національної вишивки.
Що цей поштовий штемпель має термін свого життя тільки один робочий день. І сьогодні всі присутні, які забажають отримати такий конверт, будуть знати, що з наступного дня вже цей конверт буде мати велику філателістичну цінність, і з кожним роком ця цінність буде наростати.
Для організатора Олександра Канівця цей проєкт уже не перший. дві тисячі одинадцятого року він здійснив подорож останнім шляхом Кобзаря. сто п'ятдесят років по смерті поета проїхав від Санкт-Петербурга до Канева. Тоді у міжнародному поштовому проєкті взяло участь близько сорока російських та шістдесят українських громадських і державних організацій.
Через що тільки двадцять дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року, коли відбувався мітинг реквієм біля могили матері Тараса Шевченка, <clears throat> Шевченко Бойко Катерини Якимівни, я, <clears throat> я лише тоді сказав, що міжнародний поштовий похід реквієм останнім шляхом Кобзаря, приурочений до сто п'ятдесятиріччя перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в Україні, успішно завершений.
Під час святкування відбулося офіційне державне спецпогашення конверта шістдесят років Черкаській області. Ці заходи відбулися в рамках поштової естафети «Черкащина – серце України», зініційованої черкаським земляцтвом «Шевченків край» у Києві.
Прийде час, коли отакий конверт буде мати значимість для тих поколінь, які вже будуть старші нас з вами. І будуть споминати той час, що було шістдесят, а може вже буде тоді сто років, хто доживе.
Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.